Вітаю! Я Лігун Владислава, учениця 10 Б класу багатопрофільного ліцею для обдарованих дітей міста Чернівці. Своє дослідження я розпочинаю з головного кладовища міста Чернівців і першочергово хочу розкрити проблематику сучасного стану єврейського кладовища.
Мені випала нагода і особлива зацікавленість у дослідженні неординарної для мене досі теми «Єврейське кладовище міста Чернівці. Проблеми, про які не прийнято говорити». У ході дослідження мені згадався латинський вислів «Momento mori» – «Пам'ятай про смерть тих, хто вже не з нами». Дійсно, у становленні Чернівців як міста однозначно зробило свій внесок і єврейське населення. Перші ізраїліти, а саме так називають місцеві історичні джерела, з'явилися на Буковині і в Чернівцях у 15 столітті, куди вони переселилися з Трансильванії. Тому впродовж декількох століть сформували свою, особливу культурну ментальну ідентичність на Буковині. Ще наприкінці 18 століття тодішня австрійська влада з метою впорядкування санітарно-гігієнічного стану у місті постановила закрити всі прихрамні цвинтарі і винести їх за міські околиці. Так, християнське єврейське кладовище опинилося на теперішній вулиці Зеленій, де я й знаходжусь.
Варто зазначити, що проблема занедбаності починається ще з Другої світової війни, зокрема з наступом радянської влади.
В часи радянської влади в Україні політика антисемітизму дала свій негативний вплив і на становище єврейського кладовища.
Саме у цей період часу єврейські громади були змушені масово покидати Чернівецьку область.
Занедбаність, відсутність чіткої структури та недбалість позначались і навіть дуже добре видніються зараз. Так, кладовище гостро потребує на сьогоднішній день відновлювальних робіт. Деякі зрушення в цьому плані розпочала Асоціація єврейської громади України, де за проектом вже почали реставрацію будинку прощання на єврейському кладовищі. Тому наразі і досі є важливою невирішена проблема єврейської громади на Буковині по відновленню старого єврейського кладовища по вулиці Зеленій.
Адже воно має дійсно надзвичайну історичну цінність, оскільки тут поховані люди, які впливали не лише на локальні події нашого краю, але й були особистостями світового масштабу, як з точки зору релігійної, так і світської історичної спадщини. На цих відео можна помітити не лише картину місцевого ландшафту, де розташоване кладовище, але в той же час руйнування багатьох єврейських кладовищ, що є наслідком того факту, що в Чернівцях єврейська громада вже не так значна, а нащадки померлих, що спочивають на цьому кладовищі і які могли б піклуватися про самі могили, давно виїхали з нашого краю. Зокрема, цьому й посприяла більшою мірою політика радянської влади щодо єврейської нації. Крім того, пошкодження кладовища, звичайно, що також пов'язані із зовнішніми умовами та факторами, такими як природа та клімат. Коли ми говоримо про єврейську спадщину Буковини, більшість згадує саме Чернівці та головне кладовище міста. Однак ще одним центром іудейської спільноти було місто Новоселиця, де у міжвоєнні роки чисельність євреїв становила 86% від усього населення. У центрі цього містечка досі збережена унікальна старовинна синагога, а чимало нащадків новосельчан стали відомими особистостями світового рівня. Цю культову споруду у часи радянської влади використовували як будинок піонерів. Побудована синагога була у 1918 по 1919 роках біля підприємців-євреїв, які вкладали кошти. На цьому місці були побудовані ще три синагоги. В одній із них ще досі збереглися настінні розписи, які лише випадково виявили у 2008 році. Загалом тут знаходяться 450 метрів фресок, які збереглися до цього часу, а прізвище їхнього автора невідоме, відомо лише, що він родом з Хотинщини. Із наших досліджень було виявлено, що синагога, як і кладовище, також залишається у занедбаному стані і зараз. На жаль, через певні обставини я не змогла потрапити в приміщення, проте фасад будівлі потребує реконструкції. Обдерті стіни, неприйнятні розписи та малюнки, а також байдужість людей щодо подальшої долі пам'ятки архітектури.
Однак історичні та генеалогічні дослідження тривають. Синагогу почали відновлювати, тому попереду ще багато відкриттів та нерозгаданих таємниць нашої культури та історії.